Українка Леся вперше запікає індичку у США на День подяки.
Це американський в більшості рецепт. Індичка з вчорашнього дня 12 годин простояла намочена в апельсиновому соці. Печеться приблизно від 3 до 4 годин. Всередину кладеться апельсинка з яблуком і, відповідно, зелень селера. І кожних після 2 годин приготування потрібно вже кожних 15 хвилин витягати і, відповідно, поливати для того, щоб індичка була сочніша.
Леся приїхала з України до США рік тому із трьома дітьми. Тут мешкає її мама, від якої жінка й запозичила рецепт.
Минулого року ми святкували в моєї мами, вона приготовляла для нас. І це було для нас новинкою, це було для нас дуже все вперше, але було все смачно, і цього року ми будемо повторювати цю традицію.
До американської індички Леся підібрала традиційний американський декор.
За 15 хвилин до приготування індички вкладаються розмаринові віточки. Вони дають свій смак і запах для цього м'яса. Для мене цього року День подяки – це щира вдячність друзям, людям, які мене оточують, рідним і, відповідно, Сполученим Штатам за те, що я і моя сім'я в безпеці. І хочу побажати цього всього всім українцям – безпеки і мирного неба.
Індичкою, яку приготувала Леся у церкві Святого Андрія біля Вашингтона, до Дня подяки пригостили переселенців з України, аби вони вперше відзначили це свято. Волонтерка Олена, яка мешкає у США багато років, розповіла про традиції американського столу.
Також подається частенько шинка, картопляне пюре з підливкою. І що от суто американське – це начинка хлібна з овочами і засмажені зелені боби в грибному соусі з жареною цибулею.
Дітям найбільше сподобалася шинка, а дорослим – те, що у свято вони не самотні.
Цей день подяки для нас буде першим в Штатах. І нам дуже цікаво дізнатись про це свято, про американські традиції, відчути дух цього Дня подяки.
Основна мета – це зустрітися разом зі своїми рідними та близькими, відсвяткувати єдність, суцільність родини, подякувати Богу за все, що є в родині, за кожного члена сім'ї, за дах над головою, за їжу на столі.
І також за суцільність держави як цілої.
Ці слова особливо відгукуються в серцях переселенців. Ірина з Києва приїхала до США із сином. Каже, рішення далося дуже складно. В Україні залишилася її донька та чоловік.
Багато нових друзів. Це дуже здорово, що коли вони є. Але насправді наше коріння і наша сім'я вся там. <laughs> І ми, звичайно, коли приходить таке свято сюди, там, це Різдво, чи це Пасха, чи це от День подяки, в цей час ти вдячний за те, що ти тут, але водночас ти трохи сумуєш за своїми рідними і хочеш бути з ними в цей момент.
За сім'єю сумую. Але мені подобається це свято, мені здається, гарне свято.
Запрошувати на День подяки людей, яким немає з ким розділити свято – американська традиція. Новоприбулих українців разом із переселенцями з інших країн святковою вечерею пригощали різні волонтерські і громадські організації, зокрема й Рада розвитку ефіопської громади у Вашингтоні.
So we've been organizing this event. Now today will be our 12 years that we put together this event.
Ми організовуємо цю подію вже 12 років, саме на День подяки.
Is just to commemorate Thanksgiving.
Це загальноамериканська традиція, коли всі збираються разом, розділяють хліб.
As you all know, this is a century-old American tradition where we all get together and we another family, another friends.
І ця подія знайомить нових людей із цією традицією. Тут є багато самотніх людей, які приїхали без родин, тож це спосіб подарувати їм іншу сім'ю знайомих, друзів.
As it could be, people have left their family back home, and then the holidays are coming.
Люди залишили власні сім'ї вдома, і наближаються свята, тож ми всі збираємося тут і говоримо, що ми тут для вас, чи потрібна вам допомога, чи вам потрібна підтримка.
So it's just a we all come together here and say, we're here for you. If you need help, if you need a support, and all of those things. Absolutely.
Мама вчора що купила? З магазина велику купила. Що купила? Індичку.
Індик.
Індичку. Я дуже вдячна, що ця країна прийняла нас і що мої діти в безпеці. Але ми кожен день, звісно, читаємо новини, переживаємо, оскільки ми з Миколаєва, у нас не дуже спокійно, і батьки там, то ми постійно на зв'язку і в курсі новин і подій вдома. І дуже сумуємо і за родиною, і за домівкою.
Окрім суму за рідними й домом, Соломійка з Херсонщини зізнається, сумує і за улюбленими святковими стравами.
Це куриця. Моя бабуся добре готувала піцу і, наприклад, вареники і салати.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, «Голос Америки».